Ось і знову зима білоброва побілила поля і хати, заквітчала у іній діброву, через річку наводить мости. Річки та озера взимку замерзають і утворюють простору блакитну гладь, яка здається нескінченною. Зима вкрила природу ковдрою чистого білого снігу, сковала річки і озера льодами, остуджує повітря сильними морозами. Замерзла річка, вкрившись товстим шаром льоду, блищить і приваблює дітвору оновити ковзани. На берегах зазвичай росте багато дерев і чагарників. Біля води росте велика кількість верб. У них гілочки схожі на тоненькі прутики. Взимку вони покриваються льодом, перетворюючись на справжні бурульки. Пейзаж з водоймою передає всю красу природи. Крижане озеро оточене замерзлими рослинами і іскристими на сонці заметами. Діти проводять багато часу біля річок, досліджуючи глибину снігового покриву, ламаючи тонкий лід на калюжах і катаючись на ковзанах. Лише зимою можна ходити по воді, коли на вулиці особливий мороз, що сковує всі річки та озера.